Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Перед вами замовлення на 600 оребрених труб для однієї з теплоелектростанцій нашої країни. Ви бачите 600 оребрених труб загальною довжиною 1440 мм, виконаної з конструкційної сталі 08 КП, електрозварної або ж простою мовою шовної, діаметром 16 мм, товщина стінки 1,5 мм, оребрення алюмінієве зі сплаву АД0 діаметром 38 мм, висота ребра 10 мм, середня товщина ребра пів міліметра. Площа теплообміну одного погонного метра складає 0,7 метра квадратних. Теплова продуктивність одного метра такої труби може сягати 4 кВт. На виготовлення даного замовлення у нашої компанії пішло всього 5 робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням допоможемо, підберемо та виготовимо будь-яку оребрену трубу, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!